Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі, всіх дуже рада бачити. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А сьогодні в нас не буде контенту <laughs> про тварин, тому що сьогодні в мене день народження. Подарував чоловік такі гарні квіти, неймовірний букет. Повинен приїхати мій тато з братом. Трішки посидимо. Не збиралися ми взагалі святкувати, тому що зараз це дуже космічних коштів все коштує, всі продукти. Але так як тато збирається приїхати з братом, то ми трішки вчора скупилися і трішки хочемо все ж таки відсвяткувати. <laughs> Чекаю ваші вітання в коментарях. Всім дякую за перегляди, дякую за гарні коментарі, за підтримку. І до наступних відео, а ми будемо святкувати.